Ви зараз щось таке нове і таке колосальне говорите.
Мне не хватает веры.
Мені просто бракує віри, щоб увійшло те, про що ви говорите. Як здобути це?
אתה תמשיך כל הזמן, כל הזמן ותקרא כמה שיותר את האלה,
Рав, ти просто продовжуй увесь час, увесь час бути з нами і читай якомога більше ці джерела, перші джерела.
לא חשוב באיזה שפה,
Немає значення, якою мовою.
ותשמע שוב
І слухай, слухай, прослуховуй знову і знову ці уроки на тему віри вище знання, і почнеш потрошку відчувати, що є в тобі якийсь
למעלה ואתה תתחיל להרגיש שיש איזה אחיזה. מה זה נקרא כוח האמונה?
контакт, утримання за цю тему, що називається віра вище знання. Це не як у нашому світі сила віри – це проти розуму.
האמונה שזה נגד השכל, זה למעלה מהשכל שלנו,
Ні, це вище нашого розуму, тобто наступний рівень, ще вищий, ще більший.
עוד יותר גדולה. כוח השפעה.
Сила віддачі.
עובדים לא לפי כוח הקבלה, לפי כוח השפעה.
Коли працюємо не за силою отримання, а за силою віддачі.
הרוחני.
Це, власне, і є духовне.
אנחנו לאט לאט
Ми потроху
כלים
отримуємо для цього і келім, і розум, і відчуття, і почнемо працювати.
ויוכל.
Ти не хвилюйся.
אין ברירה, רק אנחנו,
Немає виходу. Не тільки ми, Бней Барух, увесь світ за нами також прийде до цього.
כל העולם אחרינו יבוא לזה. כמה שזה נראה בלתי מציאותי.
Наскільки, як би це не здавалося нереальним, побачиш.
כל העולם יעשה הכל מה שצריך.
Побачиш, що увесь світ зробить все, що треба.
אבל אנחנו צריכים להכין את עצמנו
Але нам треба підготувати себе, здобути цей рівень і намагатися навіть не пояснювати світу.
לדרגה הזאת, ואפילו לא להסביר לעולם. האנושות לא יכולה לעשות את העבודה כמו שאנחנו.
Людство не може робити ту роботу, яку ми робимо.
הם יקבלו את זה מהמוכן.
Вони отримують це з готового.
כמו שהקטנים, תינוקות,
Так, як маленькі діти, там малеча всяка, отримує те, що підготували батьки.
מההורים. אז אנחנו גם כן בצורה כזאת ניכנס לדרגה, שנהיה המעבר
Тож нам треба таким чином також, треба війти до вищого рівню і бути перехідником
לכל האנושות, כזה שנעשה
з вищого рівня до всього людства. І так, що ми зробимо цей переход, таку трансформацію
טרנספורמציה כזאת מכוח האמונה,
від сили віри до них.
שאנחנו נלביש מה שמקבלים באור החסדים.
Так, що ми зодягнемо все, що дає нам Творець світло Хасадим, і передамо всьому людству.
זה העבודה שאנחנו נצטרך לעשות.
Це є робота, яку нам треба буде зробити.